Один смарт-годинник добре, а два краще. Привіт! Сьогодні у нас на огляді Amazfit Balance 2 та Active 2, що виглядають неймовірно. Balance 2 з класичним круглим корпусом, однак купою дрібниць приверне увагу любителів класики. А ось Active 2 – компактний смарт-годинник із стальним корпусом та прямокутним екраном. Це елегантний аксесуар, що підійде не лише чоловікам, але й чудово буде виглядати на жіночій руці. Тому сьогодні ми детально розберемось з усіма особливостями новинок. А зараз напиши в коментарях, який зі смарт-годинників тобі подобається більше: круглий чи прямокутний? Погнали! Також не забудь користуватись крутезним застосунком Алло, де є зручні картки товарів, унікальний товар дня за найкращою ціною та QR-код для швидкого отримання замовлень. І звісно, є онлайн-чек, паперовий варіант більше не потрібний. Завантажуй застосунок Алло з Google Play та App Store і гайда до розпакування. Комплект новинок схожий. Годинник, зарядна магнітна платформа. Та найцікавіше, в комплекті ти отримаєш два ремінці. Разом з Amazfit Balance 2 ти отримаєш силіконові ремінці з текстурою, що нагадує шкіру. Тоді як Amazfit Active 2 отримав шкіряний ремінець та силіконовий помаранчевого кольору. Кріплення для ремінців класичне 22 та 20 мм у Balance та Active відповідно. А зараз перейдемо дивитись на неймовірну зовнішність новинок. Amazfit Balance 2 – це витвір інженерного мистецтва. Бокова алюмінієва частина має фактурні виступи, є елегантні заокруглення до місця кріплення ремінця. Верхня кнопка поєднана з коліщатком, а нижня має червоний контур та фактуру в місці натиску. Також мені подобається, як оформлені динаміки та два мікрофони на корпусі. Так, новинка здатна приймати та здійснювати дзвінки завдяки з'єднанню зі смартфоном по Bluetooth. Active 2 має простий та елегантний дизайн. Стальна рамка обережно заходить на передню панель. Кріплення для ремінця сховано всередину корпусу. Є дві кнопки управління та мікрофон з динаміком для голосового зв'язку. Знизу обидві новинки мають магнітні конектори для зарядки та острівок з системою датчиків Biotracker 6.0, що здатні вимірювати пульс, рівень кисню в крові. І на основі цих даних годинник здатний показувати індекс PAI, рівень стресу, відстежувати сон, а також транслювати частоту серцевих скорочень по Bluetooth для сторонніх пристроїв. Новинки отримали й нову функцію Biocharge, що показує рівень відновлення після фізичних активностей та тренувань. Вона схожа з функцією Garmin Body Battery. Однак повернемось до зовнішності. Варто відмітити розміри новинок. Ширина Balance та Active складає 47,4 та 36,9 мм, а товщина 12,3 мм та 9 мм у Active, що робить його одним з найтонкіших смарт-годинників. Крім того, новинки мають просунутий захист від води тиском до 5 атмосфер Active та до 10 Атмосфер Balance, що дозволяє займатися дайвінгом та фрідайвінгом. Що ж, переходимо до екранів. Balance 2 отримав 1,5 дюймову круглу AMOLED-матрицю з частотою оновлення 60 Гц та максимальною яскравістю 2000 ніт. Його захищено сапфіровим склом, що візуально знаходиться над безелом. Однак безель має приємне заокруглення до грані. Тоді як Amazfit Active 2 отримав 1,75 дюймову AMOLED-матрицю, що також має частоту оновлення 60 Гц. І вона прикрита сапфіровим склом. І на екранах новинок ти будеш насолоджуватись системою Zepp OS 5, про яку зараз детально поговоримо. Zepp OS зустрічає нас головним екраном з циферблатами, які можна додатково завантажити через мобільний застосунок. В застосунку ж тобі будуть доступні для завантаження сторонні програми в пункті App Store. Тут же є можливість керувати пристроєм, відстеженням показників організму, сповіщеннями, що будуть надходити на годинник зі смартфону. І хочу окремо відмітити, що завдяки застосунку можна завантажити мапу на годинник для встановлення маршрутів навігації. Новинки мають дводіапазонний GPS, що працює точно на рівні таких виробників, як Garmin. Та повернемось до годинника. Свайпами на головному екрані ти отримаєш доступ до панелі швидких налаштувань, до панелі віджитів та до карток з найважливішою інформацією, такою як відновлення, активність, погода чи пульс, а також швидким запуском деяких тренувань. А натиснувши нижню кнопку на Balance та верхню на Active, відкривається меню всіх програм, де є кілька цікавих пунктів, такі як термометр, що вкаже температуру тіла, барометр та Zepp Flo. Це персональний помічник, що працює на базі ChatGPT. Він швидко відповість на потрібне запитання. Та май на увазі, що Zepp Flo працює англійською, однак чудово розуміє українську, хоч і дає відповідь також англійською мовою. Та зараз я хочу повернутись до програми Zepp App, що стане твоїм персональним хабом, де ти зможеш переглянути всю інформацію по стану тіла. Тут можна додати інформацію про їжу та створювати персональний план тренувань завдяки Zepp Coach. А в пункті Aura ти можеш слухати заспокійливу музику, отримати аналіз сну, оцінку і зрозуміти, як його можна покращити, бо саме від сну залежить самопочуття на протязі дня. Та новинки Amazfit хизуються не лише просунутим відстеженням сну, але й наявністю понад 170 спортивних режимів, включно з просунутими режимами Hyrox та режимами плавання. Новинки мають модуль Bluetooth з можливістю підключити навушники та аксесуари сторонніх брендів, таких як крокоміри чи камери GoPro. А Amazfit Balance 2 може ще й похизуватись модулем Wi-Fi для можливості завантаження контенту прямо на годинник, без використання смартфону. Важливо відмітити й автономну роботу, яка складає до 21 дня звичайного користування у Balance 2. Active 2 ж здатні пропрацювати до 10 днів в звичайному режимі користування. Новинки Amazfit – це справді стильні та неймовірно цікаві пристрої, які допоможуть тримати твій організм в тонусі та не пропустити важливий дзвінок чи повідомлення. Тому вибирай свої новинки Amazfit на сайті та в застосунку Алло. Дякую за перегляд. Бувай!